Кінологічний центр поліції в Київській області з 2019 року займається наданням підтримки і застосуванням службових собак. У нас є напрацювання, у нас є база, у нас є чудова і тривала практика. І от нарешті, коли був побудований наш новий кінологічний центр, першою справою ми запросили наших ветеранів, які завітали до нас, подивитися на наш центр, як він виглядає, на наших собак, на наше молоде поголів'я собак. І, звісно, пройти перше таке пробне заняття, де вони подивилися різні вправи, вони подивилися на собак, які є спеціально навчені, спеціально атестовані для того, щоб займатися з людьми, для того, щоб комунікувати з людьми. На сьогодні ми побачили, як собаки сприйняли теж обстановку цього нового центру, бо це було перше заняття, і я дуже переживала, як собаки це сприймуть, наскільки вони будуть розслаблені, наскільки вони будуть емоційно заряджені. На сьогодні все вдалося. Ми бачили посмішки наших ветеранів, ми бачили ті емоції, які викликали і собаки, і ті вправи, які ми пропонували. Ми бачили сміх. Це дуже гарна, дуже позитивна емоція, і ми дуже задоволені тим, як все сьогодні відбулося.